Для кращого розуміння того, які проблеми має дитина, та призначення правильного і безпечного лікування, передчасно народжені діти потребують додаткового обстеження. Ми познайомимо вас з деякими з них.
Якщо потрібно, проводиться електроенцефалографія, тобто зрілість головного мозку, наявність судом головного мозку. Ну, доношеної дитини так не видно, в неї рухи такі, інколи може бути тремор, інколи вони підтримують. Тому проводиться електроенцефалографія, де знімається мозкова активність і де можна зазначити, є судома у дитини чи немає судому у дитини. І враховуючи це, призначається дитині протисудомна терапія чи не призначається, чи є корекція протисудомної терапії, чи немає. Це цифровий рентген-апарат, який дозволяє зробити дитині у відділенні, там на відкритій системі, в інкубаторі рентген, прямо в ліжечку, не відходячи від дитини. По-перше, ми можемо зробити це безпечне дозування луча рентгенівського, тому що воно встановлюється в залежності від ваги дитини. По-друге, ми відразу бачимо на екрані знімок, ми бачимо, який стан дитини, що ми хочемо подивитися, стан легені, стан кишківника, стан кісток, ми це зразу зазначаємо. Тут зберігаються оці всі знімки. Якщо потім батькам потрібна якась історія або мати свої рентгенівські знімки, вони можуть прийти, і ми можемо їх переслати на флешку, вони можуть це мати. Вона дуже зручна, вона легко рухається. На сьогоднішній день лікар, який чергує у відділенні, кожен лікар, який чергує, може зробити цей снімок, незалежно від того, є рентген-лаборант чи його немає. Тобто ми цілодобово можемо зробити рентген-снімки стільки, скільки нам треба, і тих органів і систем, які потрібні. Рентген легень потрібен для того, щоб подивитися, який стан легень. Вони розвентильовані, вони не розвентильовані, є якісь вади, і дивляться не тільки на легені, да, на легені раз, на серце два, на стан кишківника, чому дитина може засвоїти їжу чи не може засвоїти їжу, на кістки. Тобто є багато станів, які потребують корекції, і дивлячись на дитину без рентгену, ти не завжди розумієш, що потрібно покоректувати. Так? Тому рентген, він дуже необхідний при проведенні обстеження і лікування не тільки недоношених, взагалі дітей у відділенні інтенсивної терапії.
Апарат ультразвукової діагностики теж портативний. Теж має в себе три датчики обов'язково для того, щоб подивитися серце, для того, щоб подивитися внутрішні органи і для мозку. Да, обов'язково. Ну, і він зручний, він легкий в доступі, включається і робиться ультразвукова діагностика. Ми дитинку нікуди не рухаємо, ми її от сюди привезли, і далі вона тут лежить стільки, поки не почне дихати самостійно і поки її не можна буде перевести у відділення для виходжування недоношених дітей. І усі обстеження, усі необхідні маніпуляції, усі процедури, вони робляться поруч з дитиною. Дитину нікуди не рухають, все вокруг неї.
Комплексне обстеження передчасно народжених дітей надає можливість швидко та точно виявити проблеми, призначити лікування та оцінити його ефективність.
Скільки дітей взагалі на даний час їх 9, но буває 20. У нас вони, це не тільки це приміщення, у нас є ще приміщення, да, тому у нас ми взагалі можемо розмістити там до 35 дітей у відділенні. Це дуже складно, тому такого не бажаємо нікому.